Сьогодні вперше опісля оновлення складу зібралась колегія облдержадміністрації. Юрій Одарченко дебютував як голова засідання. Вперше, як керівники районів, в ньому брали участь Любов Некряч Великоолександрівського та Юрій Терлецький Голопристанського. Справжнім бойовим хрещенням стала перша колегія для нової очільниці управління житлово-комунального господарства облдержадміністрації Інни Трибух. Із семи питань, що розглядались, два за порядком денним і п'ять протокольно. Жодне не стосувалося ситуації в країні і на Херсонщині, яка раптом стала прифронтовою зоною. Та обставини склались так, що обійти цю тему неможливо, і принаймні на найближчу перспективу вона буде наскрізною.
Представляючи присутнім нових голів райдержадміністрації, Юрій Одарченко зазначив, що опісля широких консультацій з представниками різних політичних партій, громадських організацій, кандидатури Юрія Терлецького для Голопристанського і Любові Некряч для Великоолександрівського районів були визнані як найбільш компромісні. З першого питання порядку денного засідання, яке стосувалось підсумків минулого опалювального сезону та підготовки до наступного, доповідала Інна Трибух. Її виступ з великою кількістю цифр і фактів цінний для вузького кола спеціалістів, які з урахуванням всіх помилок і зривів спробують мінімізувати їх у подальшому. Пересічний же житель області може тільки зітхнути з полегшенням. Зима минула. Бо хтось сидів без світла через негоду, хтось без води через аварію, комусь було холодно у хаті, а у когось і хати то немає. В адміністрації планують вже в квітні розробити графік підготовчих робіт і в травні їх розпочати. Жорстка економія бюджетних коштів, в умовах якої готуватимуться до наступної зими, спонукає до пошуку ефективних механізмів, але голова облдержадміністрації вимагає, аби при цьому не постраждали люди.
Я вас прошу, готуйте рішення, але е, яке було б зрозуміле для всіх, що люди будуть з теплом, а не просто лозунг про те, що тепла там не буде, тому що воно збиткове.
Йдеться в першу чергу про котельню у Світловому. Її експлуатація дуже збиткова, і міська влада вже кілька років намагається проблему розв'язати. В ідеалі вже б наступного опалювального сезону її не запускати.
На даний час від котельні відключено шістдесят вісім відсотків споживачів. Ми всі заходи, які були заплановані в прошлому році, ми всі заклали в фінансування в бюджеті цього року. І в разі, якщо буде фінансування, а ми сподіваємося, що воно покращиться і буде, то ми дійсно будемо вживати всі заходи, щоб ця котельня вже в цьому на чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік вже не працювала.
Люди звикли критикувати комунальників за неналежне виконання ними своїх обов'язків. Херсонці помітили, що посипались та чистились від снігу і криги у місті лише центральні вулиці. А от куди ділись двісті тридцять вісім кришок каналізаційних люків – ні.
А це, між іншим, триста сорок дві тисячі гривень. І окрема тема – розрахунки за енергоносії, від рівня яких напряму залежить підготовка та хід опалювального сезону. В області оплачується десь половина спожитого. Чому херсонське підприємство «Теплогенерація» не платить за газ, розбиратиметься прокуратура. Як бути з іншими боржниками, думки розділились.
Я вважаю, що наявність такого боргу в сумі сто шістдесят один мільйон гривень – це свідчення того, що питання проплати за послуг є безконтрольним. Напрямок нашої роботи мусить йти не через суд, а в наполегливій роботі з людьми, які отримують ці послуги.
Володимир Пепель, директор «Херсонтеплоенерго», з власного гіркого досвіду знає, наскільки неефективними є вмовляння злісних боржників.
Я не соглашусь с тем, о том, что нужно убеждать население. Это первый этап, который есть. Мы убеждаем, и бигборды вешаем. Я уже на телевидении об этом, наверное, сто пятьдесят раз говорю и каждый, наверное, месяц-полтора выступаю на эту тему. Мы установили на предприятии автодозвон, но самый банально простой метод воздействия на злостных, подчеркиваю, нарушителей, на неплательщиков – это суды.
Непереконливо звучать закиди, що людям нічим платити. Як аргумент, в країні багато років діє така форма соціальної підтримки малозабезпечених, як субсидії. Так от минулого року заплановані на них кошти не були використані.
В бюджетах місцевих закладено практично сто тринадцять мільйонів гривень, використано дев'яносто п'ять мільйонів гривень, тобто практично п'ятнадцять відсотків до субвенції не освоєно людьми, тобто вони не звернулись до органів соціальних за даною допомогою. На цій, на, в цьому році дана сума складає практично сто п'ятдесят мільйонів гривень.
У нашій комуналці не просто багато слабких місць, вона суцільне велике запитання. Та новій головній комунальниці області разом з колегами доведеться шукати на нього відповідь, інакше висновки будуть невтішними. Другим розглядали питання підсумків роботи місцевих органів влади щодо забезпечення виконання місцевих бюджетів за перший квартал поточного року. В цілому план надходжень до загального фонду місцевих бюджетів області перевиконано, не забезпечили виконання окремі міста і райони. Спільною тенденцією є сповільнення темпів зростання надходжень податку на доходи фізичних осіб. За статистикою, на дві з половиною тисячі осіб скоротилась кількість працюючих, хоча число суб'єктів господарювання збільшилось. На трьохсот п'ятдесяти з них працевлаштовано по одній людині.
Ми проведемо нормативний розрахунок можливої зайнятості населення. І якщо вона не буде відповідати фактичній зайнятості населення, ми будемо змушені тут через фіскальні органи впливати на тих людей, які використовують робочу силу в чорному, не сплачуючи податків.
В засіданні колегії не брали участь начальники С Б У та У М В С в області. Наразі їх присутність більш доречна на кордоні з окупованим Кримом, де спостерігається певне напруження. Гарячою точкою для Херсонщини, за словами Юрія Одарченка, є Північно-Кримський канал.
На території Кримського півострову почалося захоплення споруд Північно-Кримського каналу тими людьми, які кажуть, що вони представляють начебто владу, яка є в Криму. Захоплюється це абсолютно волюнтаристськи, безвідповідальними людьми, які, по суті, не здатні тут забезпечити функціонування Північно-Кримського каналу. Друге питання, яке є важливим, що сьогодні нема системи розрахунків. Направлені угоди про тут оплату послуг по подачі води всім організаціям, які отримують воду від каналу. На сьогоднішній день, на жаль, підписаних угод немає. Ну, на жаль, внаслідок їх безвідповідальності у нас виникає ділянка між заборною, між заслонкою, яка знаходиться сімдесят вісім кілометрів від Дніпра до кордону з Кримом, там порядка тридцяти кілометрів. В, на протязі цієї ділянки знаходяться рисові чеки, і там ми робимо все, щоб технологічно забезпечити подачу води на ці п'ять тисяч гектарів рисових чеків. Люди, безумовно, збуджені, тому що багато людей задіяні на цих полях. Зараз там працює, працює наша комісія. Ми боїмося там певної агресії на споруди Північно-Кримського каналу на території Херсонщини. Зараз там знаходяться на ній і працівники силових структур, і громадськість.
Голова облдержадміністрації запевнив загал, що вода на рисові чеки надійде двадцять восьмого квітня, як того потребує технологія. Наталя Верлата, Володимир Чепинога. Спеціально для Таврійських новин.